Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати досить цікавий салатик з грейпфрутом. Нам знадобиться мінімальна кількість інгредієнтів. Зелена цибуля, одна частинка грудки куриці і половинка в мене середнього грейпфруту. Я його гарно очистила від всіх плівочок. Він ось такий гарненький став. Спершу нарізаю м'ясо. Тепер нарізаю цибулю. Шматочки грейпфрута розділю на більш дрібні шматочки. Подрібнений грейпфрут додаю до м'яса. Тепер будемо робити заправку. Нам знадобиться дві-три столові ложки або оливкової олії, або звичайної рафінованої, і одна чайна ложка з гарною такою гіркою французької гірчиці. До салату додаю заправку. Салатик готовий. Особливо гарно смакує, як він постоїть дві-три годинки. При кімнатній температурі дуже смачно. Особливої пікантності додає гірчиця і сам грейпфрут. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все неодмінно буде Україна!